Костя, скажи, ти в школі любив історію?
Чесно, так любив, мені подобався цей предмет.
Так. Я думаю, що тобі просто пощастило з викладачем.
Так і є.
Тому що, на жаль, не всі діти полюбляють історію. І, на мою думку, історія для школярів має бути написана як якась пригода.
Там.
Тоді діти її залюбки вивчатимуть.
Згоден. І от за вивчення школярами міфів давньої Греції я вже не хвилююся, адже з'явилася серія книжок під назвою «Персі Джексон та Олімпійці». Вони написані настільки цікаво, що їх просто змітають з книжкових поличок.
А з першою книжкою цієї серії просто зараз нас познайомить Дмитро Слівний у традиційному книжковому огляді.
Вітання всім! Я Дмитро Слівний, і це книжковий огляд в програмі «Ранок вдома». Як думаєте, наскільки цікава сьогоднішнім підліткам історія і міфологія античного світу, зокрема давньої Греції? Після ознайомлення з пригодницьким романом Персі Джексон та Олімпійці, книга «Перший викрадач блискавок» від американського автора Ріка Ріордана, в мене відпали будь-які сумніви, тобто актуально і ще як. Перед нами бестселер за визнанням New York Times про олімпійських богів і звичайного школяра, який потрапив у неймовірні пригоди. Такий собі пригодницький квест на сучасний лад. Або, якщо пояснювати батькам, секретні матеріали для підлітків. Серія Персі Джексон та Олімпійці складається з 5 книг і розповідає про пригоди 12-річного хлопчика Персі Джексона, якого вкотре ось-ось виженуть зі школи. І це була б найбільшою з його проблем, якби раптом не виявилося, що на нього полюють справжні міфічні монстри, а боги Олімпу з якогось дива вирішили, що він украв головну блискавку Зевса. Та й сам Персі виявляється напівбог, син Посейдона, одного з головних богів давньогрецького пантеону. Дозвольте, прочитаю вам невелику цитату. Усередині складу так само стояли статуї. Люди в різних позах та одязі, з різним виразом обличчя. Я подумав, що треба мати чималий сад, щоб встановити там ці статуї, оскільки всі вони були натурального розміру. Але передовсім, звичайно, я думав про їжу. Мабуть, я скидаюся на бовдура через те, що ось так безцеремонно вперся до хати незнайомої жінки лише тому, що був голодний. Але іноді я схильний до імпульсивних учинків. Крім того, бургери тітоньки М пахнули так, що за них можна було душу продати. Вони змушували забути геть про все на світі. Я зовсім не звертав уваги ані на Гроверове нервове скимлення, ані на те, що статуї, здається, стежить за мною, і що тітонька М зачинила за нами двері.
Скажу від себе. Автору Ріордану вдалося захопливо і з гумором поєднати давньогрецьку міфологію з сучасністю. І я не пам'ятаю, хто ще з авторів вдався до подібного літературного міксу. Тобто грецькі боги, герої та міфічні істоти живуть серед нас у теперішньому світі, і читачі знайомляться зі стародавніми міфами, адаптованими під сучасні реалії. Наприклад, Олімп розташований на вершечку Empire State Building у Нью-Йорку, а Медуса володіє садовим центром. Важливими темами цієї серії є дружба, самопожертва та боротьба зі своїми внутрішніми страхами. До речі, у 2010 році Голлівуд почав екранізовувати всі книжки, але, на мою думку, варто почати з оригіналу. Персі Джексон і Олімпійці – чудова книга, а вірніше серія книг для тих, хто цікавиться фентезі і міфологією та пригодами, а також для молодих читачів, які шукають щось легке і водночас захопливе. На цьому все. Дякуємо національній книжковій платформі yakaboo за надані книжки. Борімося, поборемо.